Друзі, а що я вам скажу? Що другий день підряд буде вибивала. Ну, насправді, сьогодні мало вийти інше відео по іншій грі, ну, але, на жаль, запис того відео, е, скажімо так, е, повів себе некрасиво по відношенню до мене, і тому е, того відео, на жаль, не буде. Ну, зате я вирішив, а чому б мені не спробувати не зайти у вибивалу і з першого разу просто розставити всі крапки над «і», перемогти і піти собі спокійно далі по своїх справах, як то кажуть. А, тому, друзі, так, другий день підряд я сьогодні налаштований просто максимально по-бойовому, а, і я налаштований вибити прям одразу всіх і перемогти. А, щоб це сталося, друзі, вам потрібно протиснути лайкос, написати комента-, коментар і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також можна стати моїм спонсором на ютубчику, підписником на Патреоні, посилання в описі. По ку ар-кодиках можна перейти і підтримати мене на Монобанці або в конверті Приват двадцять чотири. А посилання на сервіси є в описі. Також у пана Романа є соцмережі, ку ар-кодики є, там Інстаграм, Телеграм, переходьте, підписуйтесь, можна це ще зробити, ну тобто підписатися по посиланню в описі, там знаєте ще і Твіттер. Ну що ж, все. Ніч, пан Роман, а, як справжній мисливець, зараз буде полювати на свій дроп. Ну і звичайно, що на суперників, щоб їх вибити і просто перемогти. Максимально розслаблений, максимально зосереджений, максимально готовий. Хоча розслаблений і зосереджений, ну ви знаєте, таке воно собі не конектиться, як на мене. Ну але спробуємо зараз все поєднати в єдино. Що єдино? Ну, коротше кажучи, спробуємо все в собі, всі найкращі якості в собі зараз зібрати і показати клас. Класно, дуже я бачу... Бачу дроп попереду, окей. Не все так погано. Живемо. Живемо поки що, там не бачу я і суперників, до речі кажучи. Це добре, це добре, це мій дроп. Це мій дроп, давай сюди мені його, будь ласочка. Падло, хтось сюди їде, падло, падло, падло. Ну, забирай той велостерен. Він мені не потрібен, я його не хотів. А я, я не люблю Hyundai. Мені не подобається Veloster. Я не фанат. Я не фанат цієї машини. А, їдемо далі. Він намагається мене наздогнати, але це і логічно. Це і логічно, більше нікого немає. А я намагаюся від нього втекти. І шукати дроп попутно я намагаюся також. Porsche Macan Rally Raid у когось так. Там за мною, я думаю, веде переслідування Veloster. Я йому не даюсь, звичайно що. Зараз будемо їхати дивитися, що праворуч, що ліворуч. Можливо, десь щось знайдемо, хоча я бачу купу суперників.
Не бачу дропів, а бачу суперників. Шкода. Дуже шкода. У когось ем ге Федор, Фенхал Защола. Пацани, як ви себе почуваєте на цих машинах? Нормально все? Не моля нічого в очах. Пан Роман на, єдин... на одиничці катається. Я не бачу дропів взагалі. Нуль дропів. Нуль дропів. Зате файно шкварів на е, Цуру. Я просто хотів звернути ліворуч, думав, може там щось буде, ну, але там я бачу суперників. На жаль, там я бачу суперників, хоча вони всі десь лівіше. Там щось потужне, бляха-муха. Там щось потужне я чую. Я намагаюсь кудись максимально просто поїхати геть. Я не знаю, що у нього там гольф, здається, щось таке. От воно тобі треба, чувак, от воно тобі треба, скажи.
In two hundred meters, turn left. Recalculating route. In one hundred meters, turn right.
Купа дропу з'явилася. Просто купа дропу з'явилася. І що в нас тут? Мені просто цікаво. Audi Quattro. Угу. Гольф R. Класно.
Чувак там десь скаче по горах, я поки що їду кудись більш прямо до фінішу, але він, якщо набере швидкість, він мене, звичайно, що обжене.
Recalculating route.
Давай, Цуру, давай, просто шалена гонка. Пан Роман зайшов перемагати, ось бачите? Просто зайшов пан Роман перемагати. Мій переможний шлях починається ось таким чином. Ну, я перший. Ну, це прям успіх успішний. Я в шоці просто. Просто в шоці.
four hundred meters, turn left.
двадцять людей залишилося в суперниках вже у нас. Тим часом, а у нас тільки третій рівень буде. Ну, зате я його переміг. Так, Porsche Macan Rally Raid. B M W X п'ять. Заберу хоча б X п'ять. В нього хоча б максималка нормальна. О, так, і гонки мені зрозуміло, куди будуть, в принципі. Вони будуть якраз таки в цій пустелі, в цій місцині.
In four hundred meters, turn left.
Погнали.
In four hundred meters, turn left.
Так, у нього максималка краща, ну але давайте ми не будемо забувати, що це Камаро. У нас місцина все ж таки не для Камаро створена.
In four hundred meters, turn right.
Вона м- пасує мені більше. Непогано. Непогано пан Роман зробив. Тільки що ось такий хід конем. І ми забираємо восьмий рівень. Забираємо восьмий рівень. Ризикнули і змогли. Так, Камаро. Це добре, але треба дев'ятка. Поїхали. Будемо зараз намагатися забрати і дев'ятку також.
In four hundred meters, turn right.
Поїхали. Так, тихо, тихо, тихо. Камара, давай. Спокійно, спокійно, спокійно. Давай, давай, давай. Вези, вези, вези мене до дев'ятки. Фух, як же ж зараз небезпечно це все, а? Дев'ятку забираємо, але я боюсь, що зараз буде Гранд Черокі. Що зараз буде джип Гранд Черокі. А, ні, ескортик. Ескортик, давай сюди ескортик, погнали, там я бачу суперника. А хто у нас там поїхав? Ні, ну я тут набираю швидкість краще, ніж він.
In two hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn sharp left.
Тихо. Не врізатись, головне, не врізатись, нормально. Десятка. Десятка. А хто б мені сказав на початку цієї катки, що у мене буде десятка, я б не повірив би ніколи. Борис Єльцин. Угу. <laughs> Цікаво. <laughs> Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Брокі, значить, да? Брокі. Угу, угу, угу. Ну що ж. Брокі то й брокі. Брокі то й брокі, ну що я можу зробити? Хуніган ер ес двісті Evolution у когось. Також непогана машинка. Мені цікаво, зараз звужить, звузиться зона куди? Сюди чи кудись лівіше? Не знаю, не знаю, треба буде дивитися зараз. Ммм, блін, як же небезпечно, та? Як ми до цієї десят-, десятки дійшли? Це капець. А тепер ще капець буде її втримати. Так, і що у нас? Давай, звужуся. Мені просто цікаво, нахіра, коли я вмикаю меню, то тут якісь незрозумілі звуки машин. Я чую? Так, я, якщо що, в принципі, розумію плюс-мінус, куди буде фінальна гонка вже навіть. Але до фінальної гонки ще далеко, зачекай, треба ще закінчити тут у нас справи. Угу, угу, так, мені все ясно. Мені все ясно, плюс-мінус з фінальною гонкою. Ну що ж, поїхали, можливо, ще з кимось заїдемось. Можливо, ще з кимось заїдемось. Хто зна. Хто зна. Так, там вже заїхались двоє. Хай їдуть. Я також буду чекати свого суперника. Тому що самому якось нарватися не хочеться.
Чувак там також розуміє, що до чого. Я розумію, що до чого, так. А там чувак, я так розумію, хоче вриватися, якщо що, на швидкості. Ну хай, хай вривається. Хай вривається, хто ж йому забороняє. Нас чотири залишилося. Нас чотири, там сто відсотків є Хуніган ер ес, є Форд Бронко, є дев'ятий рівень. Є дев'ятий рівень. Блін, ну хочеться перемогти, знаєте. От, чесно кажучи, зараз той випадок, коли можна і халданути для того, щоб здобути перемогу. Тому що я плюс-мінус розумію, куди буде гонка фінальна. І ми, в принципі, в принципі, в принципі, зможемо, я думаю, перемогти. А чому ні? А чому ні? Так, ари-, арена звужається. Арена. Арена може. Може і арена, може і арена.
Arena shrinking.
Так, ну а нам, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі, як же нам краще поїхати? А, тут дев'я... А оцей чувак на дев'ятому рівні мені подобається. Він катається, оце щось собі там.
Turn around when it is safe to do so. In four hundred meters, turn right.
Я не знаю, встигнемо чи ні, ну але спробувати можна завжди.
In four hundred meters, turn right.
Все, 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 все. Head to head complete.
Head to heads complete. Get ready for the final showdown. Final showdown begins in thirty seconds.
Так, ну що ж, я хочу вирватися кудись сюди. Поближче до траси, так би мовити. Я ж тут вирвусь, здається, на трасу. Там, здається, переді мною нічого немає.
Final showdown in three, two, one, go!
Turn around when it is safe to do so.
Єбать, що? Зараз бу-, було максимально неочікувано.
In four hundred meters, turn sharp left.
Пиздець. Пиздець, ну нічого, поїхали, зачекай. Я по трасі мчу максимально вперед. Я не розумію, яка-, якого біса гонка взагалі в інший бік виявилась. Капздець просто якийсь, просто якийсь капздець. Ну я мчу триста шістдесят.
Recalculating route. In four hundred meters, Turn sharp left.
Я написано, що їду третій.
Turn around when it is safe to do so.
Я не знаю, хто де. Я не бачу міток взагалі. Просто коли у нас фінальне звуження відбувається от в тій зоні, гонка в протилежний бік. Ви ж бачили, чувак навіть також, який був на Хунігані ер ес двісті, він поїхав в інший бік. Ну, ладно, друзі. Не зрослося. Але я спробував. Хоча фінальна гонка це вже непогано. Ну, блін. Було більше вбивало, якби е- <laughs> я не записував перед цим іншу гру, відео з якої, на жаль, похірилось. Друзі, ну на сьогодні все. З вами був я, пан Роман. Коротко і ясно сьогодні у нас ось так от вийшло. Споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.